Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – електричні явища. Чому протилежності притягуються? Що таке електризація? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Електрика. Важко уявити сучасне життя без неї. Електричні явища нас оточують повсюди. Електричними називають явища, пов'язані з електризацією тіл. Блискавка – це електричний розряд між хмарами або між хмарою і землею. У процесі утворення опадів у хмарі відбувається електризація крапель або льодяних частинок. Коли рівень цієї електризації досягає високого рівня, виникає блискавка. Серед розмаїття цікавих видів тварин, які є на планеті Земля, найцікавішим є електричний скат. Ця риба мешкає в теплих водоймах, маса її сягає сто кілограмів, довжина два метри. Електричні органи розташовані з обох боків голови, важать від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів. Вони виробляють струм з такою силою, що можуть бути небезпечні для людини. Самі ж електричні риби зовсім не чутливі до свого струму. А тепер виконаємо дослід, чому волосся стає дибки. Для досліду тобі потрібні повітряна кулька, клаптик вовняної тканини, аркуш паперу. Аркуш паперу порви на маленькі шматочки. Надуй повітряну кульку, натри її вовняною тканиною. Піднеси кульку до шматочків паперу, а потім до свого волосся. Що відбувається? Отже, тіла здатні рухатись під впливом електричної енергії. Розглянь зображення, що об'єднують всі ці прилади, інструменти, транспорт.
Уперше властивість притягувати до себе дрібні предмети виявили давні греки. Після того, як вони потерли бурштин овечою шкірою, він почав притягувати до себе пір'я і тирсу. Бурштин або янтар – це природна скам'яніла викопна смола хвойних дерев, що росли на землі близько ста тисяч років тому. Грецькою мовою бурштин перекладається як електрон. Звідси сучасні слова електрика, електризація. Електризацією називають властивість тіл, які після тертя можуть притягувати інші тіла. Міра електризації тіла характеризується фізичною величиною, яку називають електричним зарядом. Електричні заряди бувають двох видів – позитивні, їх позначають плюс, та негативні, позначають мінус. Тіло або частинку без електричного заряду називають нейтральним. Якщо подивитися на повітряні кульки, нейтральною буде жовта кулька. Електричний розряд – це рух заряджених частинок від одного тіла до іншого. Найкращі провідники електрики – метали – мідь, срібло, золото. Тіло людини також є провідником, тому інколи розряд відбувається, коли ти торкаєшся свого приятеля або приятельки. Ізолятори – речовини, які погано проводять електричні заряди. Дерево, гума, папір, пластмаса – ізолятори. Хороші провідники тепла добре проводять електрику. Ізолятори погано проводять і тепло, і електрику. А тепер пограємо в гру «Я знаю п'ять». Наведіть п'ять речовин або предметів, які погано проводять електрику. І назвіть п'ять речовин або предметів, які добре проводять електрику. Наелектризувати тіло означає передати йому електричний заряд. Оскільки електричний заряд характеризує властивість тіл електризуватися, то заряду без тіла або частинки не існує. Ти вже знаєш, що тіла складаються з молекул, а молекули з атомів. Усередині атома розташоване позитивно заряджене ядро, а навколо нього рухаються частинки з негативним зарядом. Ці частинки називаються електронами. Атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра.
Розглянь моделі атомів хімічних елементів, які відіграють головну роль у житті рослин, тварин і людини. Як видно з малюнка, кількість позитивно заряджених частинок у ядрі дорівнює кількості негативно заряджених частинок, які рухаються навколо нього. Тобто атоми електрично нейтральні. Електричні заряди, як і наелектризовані тіла, взаємодіють між собою, притягуються і відштовхуються. Заряди одного знака відштовхуються, заряди різних знаків притягуються. Наелектризувати тіла можна як безпосередньо торкаючись до них тертям, так і на невеликій відстані. Такий спосіб називається електризація через вплив. Наше сонце дає нам тепло і світло, або, як кажуть фізики, теплову і світлову енергію. Заряджені частинки, що рухаються, також мають енергію, яку ми будемо називати електричною енергією. Коли на поверхні різних тіл накопичуються заряди різнойменних знаків, між ними виникає іскра, яку називають електричним розрядом. У природі трапляються тварини, які можуть створювати електричний розряд. Так вони захищаються від небезпеки. Розгляньте фотографії тварин, які несуть електричний розряд. Явище електризації можна спостерігати і в домашніх умовах. Вовняні килими на підлозі наелектризуються від тертя, яке спричиняє людина, коли ходить по них. Одяг із синтетичної тканини також наелектризується і притягує до себе дрібні порошинки, забруднюючи цим речі. Чи доводилося тобі спостерігати явище електризації? Наведи приклад. Дізнайся, які способи ускладнюють процес електризації. Оціни свою роботу на уроці. Закінчи речення. Тепер я можу. Мені вдалося. Не вдалося. Мені захотілося. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідних авторів. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!